Всім доброго ранку. Зараз ділюся з вами одним із моїх синопсисів. І так, телерадіомарафон «Слово гетьмана» має колись розпочатись. Хай воно розпочнеться саме цим відео. І так, «Слово гетьмана», перша сюжетна лінія. Як козаки соль землі української, сіль землі української міняли на золото Ерефії. Оцей елемент вчора погомонів з козаком Гайдамакою і почув, що можна запрягти його волів, поїхати на Кінбурнську косу і із ропи вогнищем випарувати сіль. Це природнє явище, тому це реально, це одна із сюжетних ліній. Але що далі? Далі це поїздка по Європі. Всі без виключення столиці Європи треба як мінімум доїхати волами і поставити там козацький курінь і життєтворення, і миротворення, і державотворення брат за брата. І таким шляхом виникне елемент: гуртуємо Україну разом, гуртуємо Європу разом, гуртуємо людство разом. Оці три вектори зараз я озвучив. Але колись, це в минулому році, я переговорив зі своїм однодумцем, може і соратником, який живе в Дніпрі і простір любові над Дніпром має ім'я Люблячий Всесвіт. Він дав зі моєю допомогою ім'я своєму роду і своїй сім'ї. Сузір'я Лелек сім'ю звати його. Так ось вони на своєму фірменному бланку громадської організації дали мені кредит довіри стати і бути гарантом миру, планетарної солідарії та гармонії поколінь. Але київським гарантом миру. Ось, виконуючи такі функції, як благодаттю об'єднуючий гарант, я сьогодні запроваджую слово гетьмана. Ну і перша сюжетна лінія «Бути, а не здаватись». Ну, перша така серія «Бути, а не здаватись». Коли Здаватись, перекласти сутність цього наративу, бо спочатку йдуть знаки, символи, образи, потім світоносні наративи, потім синопсиси. Тому українцям вони і так згуртовані зараз. А Україна починається з нас, це треба показати справу спільну. Але той творчий колектив по-своєму, той по-своєму, той по-своєму. І так з'явиться українська братчина. Але бути, а не здаватись, це значить поставити як мінімум перший козацький корінь українотворення. Ну, хай буде брат за брата, бо у нас таким шляхом має ім'я Київський оперативний штаб Зведених сил України "Брат за брата". Ну, а далі буде далі. Ось, бути, не здаватись. Це многосерійний фільм не "Слуга народу", а многосерійний фільм "Слово гетьмана". Бо слово сказане треба й виконувати. Не всі вміють тримати слово. Тому в моєму оточенні виключно люди слова. А перевіряти всіх лише по справам потрібно. І в тому числі і мене. Бо я вірний своєму слову, а слово козака вартує честі і гідності, і навіть життя. Тому з вами був я, Володимир, син Олександра, Світлани та української нації за прізвищем Шемчук, із роду велетні духу, з позивним Фудзіяма. Так мій позивний, як капелана в другому Орликівському полку. Все, кінець зв'язку. Хай буде те, що повинно. Як з нами, як через нас, так і завдяки нам. І так, слово гетьмана сьогодні розпочатий багатосерійний такий пригодницький, конче необхідний фільм.